І так, всім привіт, з вами Лакі. А, значить, сьогодні буду збирати всі подарунки в SchoolBoy Runaway. Ось це, виходить, у нас евентовий режим. І сьогодні просто попробуємо їх всіх з- зібрати. Е, ось. Сьогодні я вам покажу, де вони знаходяться. Е, починаємо з перших двох. Заходимо на акт три жах. Е, перший подарунок з двадцяти п'яти і на акт два забава. Тут теж знаходиться один подарунок. Ось такий от фіолетовий, ми його теж забираємо. Тобто два подарунка ми вже забрали з головного меню. А ось цих от три, які зараз на самому головному меню, на першому акті, е, чотири навіть, їх поки що не можна забрати. Ладно, пішли в раунд. Постараюсь, в принципі, зробити все швидко. Ось. Е,
Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
е, підказка. Підказка нам не потрібна, ладно. Е, давайте я вам покажу зразу, де знаходяться, в принципі, майже всі подарунки. В нашій кімнаті, на диво, немає ні одного, ні жодного, взагалі ноль. Е, включимо світло взагалі всюди. Тут нема. Коротше, е, так, далі. Е, далі у нас знаходиться е, в ванні, третій. Е, все, в ванні більше немає, ви його можете не шукати далі. Так, почекайте, а у нас. М бо ж тут треба ще кучу всього наворотити, ще плюс до цього. Окей, всипемо поки що порошку. Так. Я можу подзвонити до мами, я це знаю. Так, йдемо до тата забирати ще один. Так, е, четвертий подарунок, так, більше ніби та, в тата тут і не, не має бути. Так. Ще один а, знаходиться в батьків кімнаті, ось тут. Ми його теж удачно забираємо, забираємо і, звісно, лутаємо всю кімнату. Бо нам же ж е, потрібно, ну, знайти все. Так, зразу ключ від е, кладової. Якщо що, е, ви скажете, а звідки ти знаєш, де знаходяться всі подарунки? Е, друзі, я вже записував два рази цей, це відео, але так і не зміг знайти двадцять п'ятий. І, і от я дізнався. Сам, я, якщо що, ніде не дізнавався там, знаєте, в соцмережах, я все завжди сам чесно проходжу, ви це знаєте. Ось. Це так, я вам напам'ятовую, щоб ви не думали, що я там подивився і, ну, халтурю. Тобто це вже все, ну, записувалось вже два рази, і от на третій раз я вже знаю, де всі подарунки. Так, м-м, протираємо. Значить, нам потрібно знайти лампочку, в принципі, що не важко. Шукаємо лампочку. Е, о, теж пригодиться, теж пригодиться по-любому.
Угу, не то.
Ага, размечтались! Контратака!
І сьогодні подивимося, що ж буде, якщо зібрати справді от прям всі подарунки. З- Сьогодні ми це і провіримо. Так, тут нічого немає. Нам потрібна іменно от лампочка. Скоріше за все, кстати, я лампочку пропустив. Блін, я, походу, лампочку пропустив в себе в кімнаті. Ну, потім будемо бачити. Плюс, е, плюс ще до того ми сьогодні заліземо на кришу. А, а вот, ще один подарунок на кухні, шостий. Ну, ми його вже забирали, але я все відновив і будемо збирати наново. Так. Е, йдемо до собакіна. Тут нам потрібно, по-перше, якби, ну, взяти цю палку, і тут у нас знаходиться уже, так, віддай, сьомий подарунок. Плюс до цього ще під ялинкою на нашому подвір'ю ми прибавляємо ще плюс три, і в нас вже виходить, виходить, десять подарунків. Ну, справді, достатньо швидко, но все одно, ну якось, типа, ну ладно. Так, тут у нас. Ага, так, ага, доска. Ну, значить, йдемо. Так чи інакше прийдеться вилізти на кришу. На кришу. Так чи інакше. Так. Шланг. Я надіюсь, відео не буде сильно довгим, ну, я думаю, за годину можемо справитись. Як би це би не звучало би довго, но я надіюсь, хоча б за такий час я справлюсь з подарунками. Так, е, блін, а де лампочка? Справді, а де лампа? Лампочка, немає її. Вообще ніде. Ну тоді давайте провіримо ще плюс в себе в кімнаті. Може, ми щось не допровірили, може, мусорнику немає. Тут теж. На наших полках вообще нуль повний. Окей. Пароль. Я не знаю, який пароль там. Зараз будемо бачити. Так, я щось там ставив, не ставив. Викрутка, ключ від аптечки. Не знаю, навіщо він нам. Можливо, потрібен. Ну, остання кімната, яку ми не чекали для лампочки, це, звісно, татова. Зараз тут ми лампочку, ну, звісно. Блін, а чого я цю доску, палетку не поставив? Треба було поставити.
Ну кто так пасует вообще?
Так, ну це нам не, не пригодиться, тому що, ну тому що. І получається, ну все. Так, лампочку ми вставляємо. Е, зараз почекайте, бо пройде реклама Хоррор Метель, все. Лампочку ми вставляємо, получається, вот сюди. І е, для самих уважних, для прям вот самих уважних, це дуже важка ничка, подарунок знаходиться одинадцятий ось тут. Так, м- ну більше нічого, в принципі, тут мені і не потрібно. Ідемо зразу. Блін, і дивно, що ми на кухні нічого не знайшли.
Обідно. Ой. Тут навіть. Блін. А що, якщо би ця доска просто у, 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 втопилася би просто? Що би було? Тоді би була би габела. Так, ну все. А, пора. Пора чекати сейф. Сейф у баті. Там по-любому ключі від машини і ще якісь інтересні штуки. Так. Е, Підемо відкриємо сейф. Так. Червоний. Блін, червоний. Ну, зараз відкриємо червоний, виходить. Повідомлення. Жовтий, білий. Коротше, все понятно. Ось тут, виходить, у нас жовтий. Тут білий. Тут оранжевий. Ну і тут уже, типа, робимо просто фул червоний. Так. Ну я ж говорив, ключі від машини. Тепер з цими ключами м йдемо в машину. В машині ми знайдемо викрутку. За допомогою викрутки викрутимо е, ну, в ванні ключ від аптечки. Коротше, нам ще стільки ділів робити, просто жесть. Ну, і тут, звісно, знаходиться дванадцятий без, е, подарунок. Так, ну, в домі ми ще не все залутали, но залутаємо скоро. Викрутку я йду юзати, юзати викрутку. Так. Е, ключ від аптечки і зразу використовуємо, виходить, викрутку на швабру. Так. Снодійне. Підбираємо. Но це снодійне потім я і так просто викину. Тому. Окей. Погнали, погнали. Е, так, е, получається, на горищі останнє, да, лишилося? Я надіюсь. Раз, два, три. Е, на горище залізаємо. Так, почекай. Ай. На горище залізаємо. Ага, а, вот, вот для чого нам спрей від е, цих комах. Окей, все, я, я зрозумів. Е, зразу тринадцятий подарунок. Ну, блін, прикольно би було, якби вони хоча б один заховали би на криші, не на е, цьому. Не на чердачку, а хоча б на криші. Но, як бачите, на криші повний нуляра. До речі, а ми можемо на машину запригнути?
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Оп. Да, реально можемо на машину запригнути. Стоп. А мама би запригнула на машину? Це ж, виходить, капець. Чуєте? Ладно, ні, не ч- ну, коротше, забудьте. Так, тепер заходимо. А, блін.
Входная дверь заперта. А ключ, наверное, у мамы.
Коротше, одним, а, одним словом.
Вылезти во двор через окно на кухню?
Господи, що за підказки голімі?
Только создать повод, чтобы мама открыла его сама.
Так. Мама.
Мама, давай. Давай, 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 давай. Так. І зараз ми будемо, получається, вибігати туди. Во. Коротше, нас ще прям, ну, багато діл. Діл. Хочеться, знаєте, от мені хочеться от за один кадр це все зробити. А, воно все автоматично так от вставляється. Просто в один кадр зараз беремо всі подарунки, в нас уже їх тринадцять десь. Будемо дзвонити до, е, до того часу, поки нам не відкриє мама.
Одну минуту.
Потім я вам покажу. Е, ні, потім ми обійдемо е, озеро все. Обійдемо. Отак от, кругом, як е, проходження шостої кінцівки. Отак от будемо обходити, обходити. Ну і самі розумієте, що далі буде. Та нічого. Так. Маман пройшла.
Уже иду.
Ой-ой-ой.
Достаточно.
Це добре, що я на практиці проходжу. Цікаво, зміг би я би зібрати би всі подарунки на інших важкостях.
Сколько можно уже?
Я не думаю, що це прям, ну, так, так легко. На інших важкостях зібрати всі подарунки, це буде прикольно. Ну, я не знаю, чи я буду цей челендж на каналі запускати. Можливо, буду. Можливо, не буду, це як уже піде. Ну, я, ну, знаєте, мені не дуже хочеться на інших кінцівках проходити. Це прям дуже багато часу займає, розумієте? Прям мега дуже багато часу. Тобто, ну. Ну, будемо бачити, як це буде.
Ух, я вам дам.
Так. Але я ще навіть не бачив, а що буде, якщо всі подарунки прям зібрати? От прям всі, що є. Надіюсь, буде щось хоча б цікаве, я не знаю.
Кто это тут такой смелый?
Так, а так не працює. Ні, так не працює. Вона має, виходить, в дім зайти, закрити двері. Блін, але кайфово вообще. Дзвоним. А що ще робити?
А что, если отключить вытяжку?
Та яку витяжку? Наша мені та витяжка, господи. Блін, той SchoolBoy Runaway уже. А, тато вже хропить. Ну ладно, най хропить. Той SchoolBoy Runaway, не знаю, навіщо дає підказки, тому що підказки в іграх від головного персонажа це саме скучне, що може бути. От, а що робить е, хоррор ігру цікавою? Це неоднозначність і, е, ну, ще м, плюс е, цікавим її робить така штука, як е, неочевидність. Тобто, якщо в ігрі не все так, прям як в реальному житті, тобто, не- ну, в- іменно в хоррор ігрі. Не така фізика, не така логіка, не все як в реальному житті, ну, типу, типу, гра стає, ну, цікавішою. А от SchoolBoy нам підказує зразу, ну це якось. Реально, колись SchoolBoy не підказував, пам'ятаєте ці часи? Ці часи. Ну коли ти вже вийдеш, ну йо-моє, ну давай вже виходь. Давай, давай, давай. Я думаю, на цей раз точно вийде. Бо я вже не можу чекати, так у нас F P S е, вісімдесят дев'яносто. Тобто в мене F P S на, до дев'яноста скачеть. А чо не до сімсот? Ну ладно.
Даже дверной звонок не снимай.
Блін, щось мама довго виходить, я не розумію чому. Вона мені просто ролик тяне. Давай виходь вже. Та блін, що?
Ха! Кто это тут такой смелый?
Так, стоп, а. Так. А як ми попадемо в дім, якщо я не цей? Як ми попадемо в дім? Ну, як ми попадемо в дім, типу, після того, як це, якщо я в домі щось забув, е, ну, взяти.
Ух, я вам дам!
Ну, по суті, не забув, але якщо все ж забув, то що робити будемо? Я хочу прямо за один кадр зняти, ну блін, капець. А там мама не виходить, ну це вообще жах. Нарешті ти вийшла. Так, зразу повертаємо голову направо, і ми бачимо. Оп. А тут у нас подарочок є. Е, от, е, в почті. Забираємо. Якийсь там чотирнадцятий.
Что еще такое?
Підбігаємо сюди, зразу що правильно, біля сніговика. Тут у нас Ігор і Віка. Ну і наша мама. Е, підбираємо в сніговика уже п'ятнадцятий і йдемо в, в обхід просто. Йдемо в обхід. Скучно, довго, нудно, но зато. Ну зато, коротше. Так.
Не знаю, я міг зробити відео, от е, скільки от приблизно, давайте я предугадаю е, час відео. Ну воно буде йти, ну, хвилин так. Ну це цікаво, ну а скільки воно буде йти? Ну, ну давайте, я не знаю, ну. Дамо цьому відео просто на майбутнє е, сорок хвилин, сорок хвилин. Да. Можливо, комусь лі- е, лінь дивитися, можливо, не лінь, но я не люблю, розумієте, е, обрізати відео. Не люблю обрізати відео, максимально не люблю. Ви, ви спитаєте чому? Тому що м, якщо я е, пару е, фрагментів буду вставляти, е, типу, не зразу за один кадр буду робити захід, а пару фрагментів, то, по-перше, і відео е, буде якість, е, с- спортиться просто якість. Розумієте? Тому я і не роблю цього. Так, зразу ми можемо е, повернути голову наліво і побачити, ось там от біля дерева запрятався один подарунок. Ми його теж забираємо. Звісно, а як ж бе- без цього. Саме головне мені згадати, де всі подарунки. Ну, але це буде неважко. Який уже шістнадцятий. Непогано, непогано. Так, ніби ще в цьому домі мав, мало бути, ні? Ніби. Я не знаю, ну. Пролізти просто ніби не, не вийде, я, я не пам'ятаю вже. Так. Ні, тут не можна. Ой, блін. І тут. Ну, не можна так не можна. І так, е, ідемо до озера. На озері теж є пару е, інтересних подаруночків. Так, а я вже можу ходити по карті всій, чи не можу? Ну так чи інакше я не буду ризикувати, тому що. Ну, тому що. До речі, чомусь, я не знаю чому, але іменно в цьому обновленні я е, таку функцію виявив, що можна лазити по фонарям, от просто залізати на них. Е, я думаю, що цю функцію додали іменно із-за того, що додали самі евентові подарунки. Ось, тому, ладно. Але якщо вона буде і далі, з цією функцією можна би було би робити прикольні штуки, ну, в майбутньому. Тому да. Е, Коротше, хто не знав, ну, скоріш за все, всі знали, хто мене дивиться. Ну, так, ось тут є уже, типу, на озері все в льоді, но є така тріщина. Я думаю, навіть сліпим видно, що, що тут на дні є подарунок. Ми його забираємо. Такий фіолетовий якийсь. Так, сімнадцять. сімнадцять, ну, блін, ну, типу, ну, нормально. Так, до рибака. Але я не пам'ятаю, в рибака є подарунок, нема. Ну, зараз перевіримо. Так чи інакше. Так. Зараз будемо провіряти.
Ну, якщо я не помиляюсь, то в рибака має бути якийсь там один подарунок. Якщо я не помиляюсь. А я, скоріш за все, помиляюсь. А, ні, не помиляюсь, подивіться, там жовтий якийсь подаруночок. Навіть зимою до рибака ходжу по пару раз, я в шоці. В таку холодригу. вісімнадцять двадцять п'ять. Ой. Ну, коротше, ви зрозуміли, вісімнадцять двадцять п'ять. Е... Подарунки по кустам. Я не знаю чому, але в кущах вони не... Ну, вирішили просто не ховати. А може і вирішили ховати, тільки я вже не пам'ятаю, чи взагалі в кущах є, чи немає. Ну, коротше, одним словом. Ми вже, до речі, приближаємося з вами до одних із самих е, важчих е, подарунків. Одним, е, одних із самих важчих прям. Я, я, чесно вам кажу, я сам все дізнавався, і це було настільки просто важко. Давайте заглянемо ще в цей дім. Так, почекай, стопе, а чи я не можу пройти? Не поняв. Не поняв. Е. А прохід? Так, стоп, щось не то. Я ж, я ж міг тут пройти, ні? А може я щось путаю? Я не знаю. Ну, ладно. А, так вот. Так, зразу лутаємо раз. дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший і двадцять другий пода- подарки уже зібрані сюди. Так. Так, так, так. Е, сюди немає сенсу залізати. Ну, сюди, ну подивіться, в принципі, попробувати. Я не знаю, чи, чи мо... Ну, блін, ну ладно, давайте. Так, почекайте. Я тут маю залізти. Оп, а, блін, капець, не можна. Ну, я так, знаєте, рад, ради цікавості просто. Тому що я так, і так чи інакше, я знаю, що там нічого немає. Ну, я рад, ра, ради цікавості я туди поліз. Так. Приближаємося до одного із самих важких подарунків вообще на карті. Це у нас ось цей от подарунок. От як би ви не, не старалися через калітку або через браму, ви, вам просто не пройти. Як же це зробити? Я думаю, вже всі догадалися. Можна лазити по оцій, оцій от фігні. Блін, ви би, ви би бачили мої емоції, коли я перший раз дізнався, що по цій фігні можна лазити. От ви би їх бачили, но, на жаль, вже не побачите. Так, і, але не бійтесь, калітку ви зможете відкрити на ура. Так, стоп. Е, я знаю, якийсь там подарунок ще має валятися е, ось тут в кустиках. Ну, я, якщо я не помиляюсь. Ну, я не, я не пам'ятаю точно, але в нас уже двадцять три подарка. двадцять три. двадцять три це капець багато. Ладно. Все ще десь щось пропустив. І я, скоріш за все, знаю де. Ну, це вже пізніше. Зараз достаємо, напевне, саму важку ничку. Саму важку ничку. Саму, от прям. Готуйтесь, но...
Ну, це жесть, коротше. Це просто жесть буде зараз. Бачите, оцей от зелененький домик. Я вам зараз дещо покажу. Я навіть, я навіть не міг подумати, що в цьому домі може бути так добре заховано. Просто як, якийсь там цей. Я перше взглядувався в димар. Но потім я дізнався, що подарунок ось тут. Просто подивіться, ну от хто сюди буде лізти? От просто тут. Ну, от хто от сюди полізе, ну ніхто ж сюди не буде лізти. І отут просто розраби заховали двадцять четвертий, ну для мене, можливо, для вас вже двадцять п'ятий або якийсь там ще якийсь там, но. Одним словом, ви мене зрозуміли. Ну, вообще, ну блін, я радий. Останній подарунок. Бам. Останній подарунок я уже догадуюсь, де. По-любому. По-любому, я вам це е, гарантую. Вот в цьому домі. По-любому він спрятаний. Ну, не може бути такого, що не в цьому домі. Ось там от має бути ще останній подарунок. Можна. Блін, не можна подивитися. Зато можна обійти, давайте обійдемо. Е! Е, що за приколи, алло? Почекай, це вже. Це вже не смішно. Ай, блін, проходь. Не проходить. Жесть. Ладно, а тут є. Тут нема. Е, йдемо тоді до ще одного такого доміку. Е, я знаю, є ще один такий от голубий, прям точ-в-точ. І там от на цій от веранді є, коротше, е, подарунок. І, ну, коротше, я вам кажу. Я такий радий, що я пройшов хоча б перший евент в SchoolBoy Runaway. Я в ньому е, взяв участь, скажімо так. Ось, це для мене дуже приємно. Так як я один із. Ну, я взагалі, ну, граю з виходу вообще гри. Ну, прикольно. І перший евент зустріти в SchoolBoy Runaway це було дуже приємно. Так. Тобто, пройти я не можу. Не дай Бог, я тут пройти не зможу. Не дай Бог. Я тут не можу пройти. Стоп. Опа. <gasps> Я можу пройти сюди. Я пройшов. Момент істини. Останній подарунок. Такий фіолетовий, гарненький, блістящий. Раз, два, три. Я надію, що буде хоча б якась прикольна анімація, феєрверки якісь. Ну, давайте любе. Ну, не просто ж я зіб... ну, зберу і там получу якусь очілочку. Давайте, все. Разом зі мною перший раз дивимося на анімацію. Раз, два, три.
Получен красный свитер? Стоп! Я, походу, получ... Я знаю, що я получив. Я получив. Да, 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 да. Сюда. Я получив, короче, косметику на скулбоя. На скулбоя я получив косметику. За те, що зібрав двадцять п'ять. Ну, в принципі, прикольно. Зараз ми її, в принципі, ще й плюс подивимося. Так, виходимо. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, що зараз помінялось. Подивіться. Червоний світер. два градуса двадцять п'ять, чи що це? Дві сніжи. два помножити на двадцять п'ять.
Сейчас бы с друзьями на санках кататься.
Опять двадцять п'ять, типа, це відсилочка чи що. Ну ладно. Я получив його. Я дуже радий, що я його получив. Нарешті я пройшов цей евент. Е, ладно. На цьому все. Я надіюсь, вам сподобався відео. Сподобалось. Воно вам чимось, надіюсь, помогло. На цьому все, друзі. Всім удачі. Всім покеда. А, стоп, блін. Ви що, реально подумали, що я вам нічого не, не скажу перед цим?
Вообще в курсе, что игра вышла в Steam? Если нет, бегом качать!
Ну, звісно, скажу. Тикайте на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі, та підписуйтесь на мій канал. Я надіюсь, відео будуть виходити так само, як і виходили. Ось, регулярно. Ну, на цьому все уже точно. Всім удачі, всім покеда.